Життя у прифронтовому Харкові, його відновлення та створення комфортних умов для мешканців мегаполісу – це головні питання для обговорення на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
До участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося чотирнадцять членів виконавчого комітету. У приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету, тобто беруть участь в засіданні п'ятнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую вам, що кворум у нас одинадцять осіб, необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
І одним із перших питань члени виконкому розглянули відновлення будівлі міської ради у центрі Харкова, що постраждала ще у березні дві тисячі двадцять другого року від авіаудару окупантів.
Про затвердження проєктно-кошторисної документації. Це стосується будівлі на площаді Конституції сім, це наша будівля мерії. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую.
Ще одне питання, що обговорювалось, стосувалось соціального супроводу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та захисту малолітніх дітей від насильства.
Про створення координаційних рад з питань соціального захисту дітей, попередження та протидії жорстокому поводженню з дітьми у місті Харкові. Хто за, прошу голосувати.
Розглядали і питання, що стосувалось звільнення території міста Харкова від самовільно встановлених об'єктів, врегулювання діяльності щодо розміщення зовнішньої реклами, а також планування роботи комунальних підприємств та контроль за виконаними завданнями. Всі рішення, що стосувались створення комфортних умов для проживання у прифронтовому Харкові, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.